Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. Граємо гру під назвою Through the Nightmares від українських розробників. Платформер, я його вже давненько бачив, але ще не грав. Тож давайте розпочнемо. Коли дитя король ночі в своїх кошмарах полонить, з'являється герой в тому сні, від кайданів його звільнить. І так було у всі часи, та знов врата відкриті у жахи. Опа! Піщана людина, сповнений рішучості врятувати дитину. Отака у нас піщана дитина. Трішки зараз кручу звук, бо занадто мені голосно, я сам себе не чую, коли розмовляю. Отак, думаю, буде нормально. І так, граємо. За таку піщану людину, в принципі, графончик непоганий. Нам потрібно врятувати хлопчика. Подвійного стрибка немає, стрибаємо. Керування поки досить непогане, плавненьке, шустреньке. Тут нам би мав би бути подвійний стрибок, але його немає. І як нам дострибнути? А як дострибнути без подвійного стрибка? Е-е- Це що? Ага, ми зменшуємося. Прикольно. А треба тримати постійно? Ну. Типа треба тримати, не натискаєш, і він зменшився, потім натискаєш, і він збільшитися. Треба тримати. Ну, нормально, наче. Давайте подивимося, що тут у нас є. Цікаво, чи в цій грі є якісь секретики, чи нічого немає. Опа. А якщо нам в прыжку? Ага, він відразу падає, не дострибучка. Ага, зрозумів. До речі, там дуже цікаво, що в першій цій... Е- перший стрибок і вже складно дострибнути якось. Якось не продумано. Ага, ось ми впали, і нам, типу, показують, що впав, нічого, обійдеш. Чекай. А, ось. Якось не дуже видно. Тут ми стрибаємо. Опа, отак. Во, дивись. Перший раз вже.
Так, цікавенько, цікавенько. Ага, ось тут. Тут ми ось так. Розбігаємося, стрибаємо. Опа! Є! Спогади Маркуса. Так, пішов він з дітками на пікнічок. А, не з дітками, з татом, з мамою і сестричкою. А, і все. Оце такий спогад. Пішов. Окей, пішов та й пішов. З ким не буває. Рівень один завершено. Ноль смертей. Наступний рівень. Дуже швиденький, коротенький. Це потрібно на, на мобілочку таку. Хоп. Нічого складного. Бемц. Тут знову ж таки перетворюємося на Ліліпутіуса і не дострибуємо. О, тут же я і помер перший разочок. Па-па-па-па-па-па-па-бам. Ой! А що він так скотився шустро? Смерті пишуть. Якщо в грі на початку гри пишуть, скільки було смертей, значить що? Значить, тут будеш помирати дуже часто. Ой! Так, поки ось так, щоб нас тут не зацепило. Оп. Це не можна рухати. Сюди. Що це таке в нас? І що це таке? Три. Що це означає? Так, а що це означає? Ну, я натискаю, і що воно відбувається. Щось незрозуміле мені дали. А! А, у, я думав, що зараз вже мені буде гайка. Так, а що це таке? Три. Що таке три? О, він якось покотився. Вау, прикольно, ви бачили? Тут маленьким ідемо і тут відразу стрибаємо. Маленьким, тут дорослим бемс. Ну, і що це таке ми взяли? Чотири. Ай! Ай! Е, то був маленьким треба було. А, це ще три смерті залишилось, чи що? Не зрозуміло. Так, тут ми великим, тут ми великим, тут різко маленьким. Хоп. Він там, в принципі, за краєшок міг би і зачепитися. Так, тут якось ми маємо прострибнути. Тут, опа, отак от. Отак от ми пройшли. Кажу, керування, в принципі, непогане, мені подобається, нічого такого прям над надскладного чи погано. Три смерті. Фласка. Що таке фласка? Що таке предмет? В принципі, нормально, але мені здається, рівні можна було подовше зробити. Завантаження швидкі, в принципі, напевно, з, об... з обрізкою завантажень гратися не буду, бо я якось <gasps> не помітив. Це чисто не помітив, що тут відбувалося. Але оце я не зрозумів. О, дивіться, якісь листочки. Ну, анімація прикольна, є різні ці.
Оп. Оп. Так, тут що, нам просто швидко пробігти, де і все. Нічого такого. Ой! Ого, як далеко. Тепер я зрозумів. Стрибаємо, тут стрибаємо, сюди. Тут просто швидко пробігаємо. А що я тут? А я тут просто щось... Щось не того. Так. Сюди. Сюди. Оп, щось знайшли. Що це таке? Якийсь ліхтарик. Чи це я сам собі збері... зберігалочку роблю, чи що? Я щось не дуже зрозумів. Так, сюди, сюди. Отут воно світиться. Для чого? Що? Також не зрозуміло. І тут щось світиться. Це ми тут можемо засейвити, чи що? Ану. Ні, натискаю, нічого не відбувається. Поки не зрозуміло. Опа. Сюди. Опа. Ну, поки, але дуже якісь короткі рівні. Спогади Маркуса, два з восьми. Єнот прийшов до нас в гості і побіг, а Маркус, напевно, побіжить за ним. Рівень завершено. Два. Завершено. Фласка. Фласки немає, але її, походу, в принципі, ще на цих рівнях не було. Опа. Це що за чорний маг? Якийсь у нього плащ цікавий. Дивний, скажімо так, навіть не то, що цікавий. Так. Ну тут же таке. Еу! Хотів сказати легесенько. Чекає, що це означає. Бум! Дякую, допомогло. Я і так би прострибнув без... Та йолки-палки, ти подивись. Прикольно. Так. І що в нас тут? Ага. Так. Оп. Оп. Ау, не встиг натиснути. Ну, це якийсь інтерес. Це якийсь інтересний інтерес. Оп. Він, звісно, зникає так. Та що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Єс. Отут сохранялку замутити не можна? Не можна. Чик. Так, нам тут треба тут впасти. Бзіньк. Отут якусь штуковину взяли, тут розбили. Бем, бем, бем. Поки нормально. Ага. Зрозумів. Зрозумів. А! Почекай, а як мені? Почекай, почекай, почекай. А як мені тут?
До побачення на самий початок. О, то ця гра отака вона. Ага. То вона така. Все, я зрозумів, що це за гра. Я зрозумів, що це за гра і що вона з мене хоче. А воно аж на самий початок? І оця штука мені не дає. А, ось, я розміщую, ну все. Воно ж не показало тоді. Три штуки можна розмістити. Клас, щоб далеко не бігати. Оп, задалеко. Задалеко чи зарано? Чікс. Ох, я думаю, що тут мені обрізочки буде дуже багато. А як мені, вибачте, по режику, щоб ця штука на мене не... Туйвок? О, так я верхню торкаюся. Дуже прикольно. Дуже прикольно. У мене вже буде бом-бом-бом. Я якісь огляди дивився, то писало, типа... Зашибісь, блін! Зашибісь! Ну це, конечно. Ну це, конечно. Так, отак от, отак от, отак от, отак от, отак от. О, єс! Давай розмістимо тут цю шляпу. А не розміщується. А якого Бенджаміна Франкліна воно не розміщується? Я, наприклад, не хотів би. Хоп. Отак от. Єс! Давай отут розмістимо. Також не розміщується. А в чому приколдес? А приколдес нас в чому? Я встигну долетіти? Давай. А! А я не побачив, що мені на низ не треба. А що знизу? Знизу якась піндюрка була. Секунду, зараз я... Подивлюсь, що мені надіслали. І так, продовжуємо. Сім смертей. Фласки нема, предмету немає. Ну, нічого. От такий є покемон. Єс, погнали далі. Ну, я з цим розміщенням... Це що це таке? З розміщенням оцих штуковин я щось не зрозумів. Як і що? Так, тут, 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 тут. Поки не дуже... Вау, бачите? Ляпс, ляпс, ляпс. Ой! Ого, так далеко вертає.
А що? Ну от світиться воно. Що це воно світиться? Я не розумію, що воно світиться. Якщо чесно. Так, і це мені потрібно назад пройти. Оп. Ага, оце воно так швидко падає. Блін! Хотів зараз все пройти без приколів. Ого. Воно лупашить. Еу! Ні, це, конечно, це, конечно. Українська гра, що ти робиш зі мною? Ать! Встиг. Встиг, а тут не встиг. Блін, ох, обрізочок буде. Чи всі обрізки не робить? Пишіть в коментарях. До речі, ставте лайки, підтримуйте, по-перше, український контент, як, як мій, і українську гру, як ось цю, що зараз тут є. А висунулись, засунулись. Мазафака! Це що таке? Хто таке взагалі придумав? Іначе все не складно. Іначе все не складно. Але щось, щось якось воно дивовижно нестерпно. О! Отако. А для чого я то розбив? Оцю штучку ми беремо. Цю штучку ми беремо. Цю штучку ми взяли, щоб засейвитись. Так? Почекай, почекай. Ага, вон бачу, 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 куди треба йти. Коротше, отак, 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 отак. О, yes! А це зараз пімпа буде стріляти. Я отут засейвився. Хоп. Добрий вечір. Оп. Оп. Ну як воно знало, що я там буду зараз стрибати? Дивись, дивись, що робиться. Ти подивись, що робиться. Ukraine Game. Капець. Отак ми засейвились. А де ж ми засейвилися, як тут, блін, ніфіга сейвом і не пахне. А цю штуку ми можемо збити? Бемць. А ми оце збити і не можемо. Ну, вечір добрий. І це виходить ось так аж треба робити. На! А чого на самий початок? Я ж там цю штуку закинув. О, ні, ви що, прикалуєтесь? Це що, якась гра з прикольчиком? А, я розбивав, бо я тут не діставав, типа, до неї. А, отак, побачили? По приколу. Отут ми зробимо. Три, три смерті. Типа три рази я можу тут, а потім шуруй на самий початок. Ну добре, Василина, Василина. Ні, ну це взагалі. Це якийсь. Ну давай, шмальни. Шмальни. Ну, шмальни. Бемц, нічого собі не там самонаводка. Оп. Так. І тут я знов не встиг. І тут я знову не встиг. І мені знову треба в обход, так? Лупашити. Коротше, просто так нічого не вийде. Ага, і так я не дострибаю. Окей, very good. Окей, very good, що тут нічого не окей, не very good. Ау! О! О, давай, виростай. Як я там маю мілким пробігти? Давай. Є. Хоп. О! О! Отут ми ще одну залупашимо. А воно не лупашиться тут більше. Я ж тут зараз вийду, воно в мене шмальне. Так. А! Воно там! Ну це якийсь трендець. Я вам скажу, хлопці та дівчата. Це якийсь точно трендець. Це якийсь точно трендець. Ця гра мене поки знищує. Ну дивися, воно котиться, падло! Я думаю, що я встигну. Ох, це жесть. Хто хоче це пограти, я рекомендую це пограти. Рекомендаціон мій повний. Повний рекомендаціон. Грайте, насолоджуйтесь. Вас будуть знищувати, карати.
Так, котись, котись, котись. О. Опа. Опа, нарешті, нарешті, це просто жесть. Чоловіче, хто це зробив? Ви що? Побіг за скунсом. Заходжу. Нема скунса. До побачення. Скунс пішов в підпілля. Рівень п'ять завершено. одинадцять смертей. одинадцять. Хлопці та дівчата. Це просто якась неймовірна неможливість. А! Не побачив. Ви що, прикалуєтесь? Чикс! О, давай оту цю. Ага. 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 І що ти мені скажеш? Ти що, прикалуєшся? Oh my God, було. Цю штуку ми тут вліпимо, а вона навіть тут не ліпиться. А вона навіть тут не ліпиться. А що там далі нас чекає? А якби можна було ще камеру трошки вперед, бо я не розумію, що мене там далі чекає, як мені тут стрибати. Давай. Ох, я долетів, хлопці та дівчата, аж підвисло. Хлопці та дівчата, я долетів. І та зараз шалапотіна буде мене стріляти. А вона тут не одна. А вона тут не одна, а і граєш трішки... Ой, ви використав дві смерті просто так. Просто так, чисто по прикольчику. Так, мені тут треба. Що мені тут треба? One, two, three, one. Ні! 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 Ні, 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 ні. Останнє, останнє за мої бажання. Це просто. One. Ага, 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 ага. Мазафакери. А як я не дострибую? Падло. Ні, ну це... Ой, ну це я тут з першого разу тут прибіг. Таймінги, таймінги. Оп, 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 оп. Є, жопу собі причесав. Хоп, хоп, хоп. Дивись, дивись, що робиться. Подивись. Є, є. Крутяк чи не крутяк? Я не знаю, як оці... Ну блін, ну воно мене штовхає прямо на цю штуку. Ну це ж не можна, щоб від одної ухилився. Від другої не ухилився. Та йди ти в... Постріляй собі в дупу. Ну як же сюди дострибнути? Я не дуже розумію, що це. Опа, отак треба. Опа, хорош, пішла. Оп, хорош. Ні, ну вона мені не, не попала по мені. Ну вона по мені не попала, хлопці та дівчата. Ви ж це бачили. Ви що, прикалуєтесь? Як це можна взагалі пройти? Та йди ти в дупу! Ну то ти йди в дупу, ну реально. Гра прикольна, але йди в дупу. Ні, ну це капець. О, я нашарився, я нашарився. Хлопці та дівчата. Прошарюся. Є, є, а зверху якась фіфофонія. Давай, шмальни, я зараз піду.
Так. Ні! Ні, ні, ні. Ні. Це, це просто unbelievable. Ви що, прикалуєтесь? Ви що, прикалуєтесь вообще? Диви, що тут робиться. Диви, що тут робиться. Оцю штуку я вже нашарився просто як ніндзя темпо. Я вже як ніндзя. Дивись, я тут зараз навіть пройду без зберігачки. Хоп. Я просто нашарився. Тут біжиш. Хоп, хоп, отак от. Ти зараз побачиш, ти зараз побачиш цей майстер-клас. Розробники самі. Та ну він мені за затилок лупанув, що прикалуєшся? Такого не буває. Чорт. Ну це якийсь капець. Фух. Ну тут він мені жопу не чекає, а там він мені жопку чекає. Ти що, прикалуєшся? Ні. Я тут збережусь, звісно. Ой, не так зробив. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой, ні, коротше, хлопці та дівчатка. Це просто такий супер-мега потужний перший погляд на цю гру. Гра Unbelievable Amazing, but... But якого чілдрена воно сюди летить до мене? Що не бачиш, я, блін, хочу пройти цей рівень хоча б. Дивись, дивись, що робиться. Ні, це таке неможливе. Постріляй собі свою мамку ти. Блін, неправильно зробив. Неправильно зробив. Кнопка з рук вилетіла, я думав, там горбик. Коротше, коротше, хлопці та дівчата. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ить. І воно зараз котиться до мене, ні. Я щось розучився, як тут. Фака, фака, мазафака. Остання, остання житуха. І. А що це я розучився? А що це я розучився? Ні. Сик. Останній раз, останній раз не виходить. До побачення. Гра прикольна, але грайте самі. Гра прикольна, але грайте самі. Я що, блін, наймався чи що? Мені за це платили? Ні. Реклама? Ні. Блін, жопу підпиляв мені. Перший раз я тут. Ой-ой-ой, все, все, це я вже пішов. Я вже пішов на. Ви вже самі бачите, що відбувається. Опа. Ви вже самі все бачите. Ви вже самі все бачите. Цю нездорову конкуренцію. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Оп. Ні-ні-ні. Оп. Я вже думав, що вже мені гайки. А мені не були гайки. Опа. Ну, а що це мене не виходить? Я щось не розумію, як я той раз так по бирику проходив це, а зараз я навіть не можу відстрибнути. Десь біжу, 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 стрибаю, збільшуюсь. Оп. Біжу, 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 стрибаю, збільшуюсь. Оп. О, пішло. Біжу, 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 стрибаю, збільшуюсь. Опа, є, пішло. Біжу, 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 стрибаю, збільшуюсь і мазафака. Все, отут залишусь, бо я нафіг краще пройду. Опа. Ні! Все, ідіть ви, ідіть ви, ідіть ви, ідіть ви лісом. Гуляйте, гуляйте. Я це грати не буду. Ні. Лісом. Лісом бігли лісовички і набрали собі боровички. Все. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оп. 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 Що це за? Оп. Так, як мені перепригнути краще? Понизу чи поверху? Ні, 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 ні. Ні, я це не граю. До побачення, я в це не граю, хоч скільки хочете. Я можу тільки це пограти, якщо мені розробники скажуть: Бурундук, даємо тобі п'ятсот гривень, пограй нашу гру, хочемо, щоб ти її пройшов, бо Unbelievable, ти дуже класно грав, нам все сподобалось, ти шикарний, і тільки тоді ми будемо співпрацювати. Бо це якась неймовірна шляпища. Бо це якась неймовірна... Ні-ні-ні-ні. Я... Оп. Все. Опана, це що за монструозніна? Опана, це що за монстр такий? Йолки-палки, дев'ятнадцять смертей. Хто зіграє гірше, той кращий.
Троль думає, що знайшов легку здобич. І я думаю, що він правильно думає. О, я таке в іграх любив колись. Втікати від монстрів. Е, хто бачив, хто бачив, хто бачив моє проходження гри. Ау! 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 О, ні, я хочу від нього втікти. Е, що це, в якій це грі я грав? Там також останній був втікати, там що-то про спірітів. А як він мене догнав? Я щось не поняв, я все робив класно. Ніде не застряв ні разу. Чого, як він мене догнав? Ну тут я сам вже неправильно зробив. Тут я вже сам неправильно. Блін, що ж це за гра? А, українська. Ан, Ан, Unravel, Unravel. Українська теж гра, до речі. Опа. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой! Тут треба було перепригнути, напевно. Отам також в кінці від останнього боса треба було втікати. А, Unmasked, Unmasked, точно. Хто не грав, пограйте. Непогана українська гра, також платформер. Також всі діла. Непогано. Проходиться за вечірок, тому... А що таке? А що таке? А що таке? Я не зрозумів. Щось смердить. Смердить якимось гореним. Надіюсь, у мене нічого на плиті не стоїть. Ні, у мене нічого на плиті не стоїть. Стопудовченко. Оп. Ой-ой-ой. Трішки застряв. Отут треба дивитися. Раз, раз, раз. Отут перестрибуємо. Отут не дострибнули. Отут ми ляпсь. Отут ми ляпсь. Отут ми ляпсь. Отак от робимо. Отут проліт. Еу! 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 А де я? Чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Ну, якщо чесно, то я не дуже... Мені не дуже видно, куди бігти. Я там певні моментики наугад біг. Тому... Я не знаю, вам видно, бо мені якось отут не дуже видно, що треба було присідати. Отут не дуже видно, що треба перепригувати. Я платформу тупо не бачу. Я стрибаю наугад. Чуть-чуть би якісь контури б навести, бо щось не, не дуже. Щось не дуже з контурами. Еу! Блін, забув на яку кнопку. Втратив, втратив. Тут я не бачу, куди мені. Ага, ось тут бачу. Ось тут я бачу, ось тут я бачу, ось тут проходимо так, ось тут так, ось тут зменшимося, ось тут я не бачив. Ось тут я не бачив, ось тут я не бачив, ось тут, блін! Трішки краще, але гірше. Зараз, оцей раз ми пройдемо. Музончик прикольний. Музончик зараз прикольний, мені подобається.
Коротше, Україн... Отут я затуплюю, бо я тут щось забуваю, що треба. І на тому моментику я затуплюю. Тут зараз треба не затупити. Отут, отут біжимо сюди, отут я затуплював. І отут треба пошви... Ні, ну я його все одно морда його чиркає мене. Тут треба абсолютно таймінги. Де я затуплюю? Треба згадати, де я затуплюю, тоді я там не затуплю. І буде все... Отут я затуплююсь, зараз не так затупив, але все одно трішечки, трішечки підзатупив. Ну да, а тут не долетів. Я ж кажу, повторюсь, мені не дуже видно. Я не розумію, я не, я не дуже бачу, що там треба. З якої точки там треба стрибати, я не дуже бачу. І, відповідно, куди треба стрибати, я не дуже бачу. Але от зараз, наче непогано йду. Зараз, наче непогано йду. Отут відразу сюди, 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 сюди. Опа! О! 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 Дивись, а це як точно як Ван Рейвел. От Ван... Може, це і розробник тот же? Ні, точно не має бути тот же. Той же, той ж сам. Хопа! Зник. А що відбувається? Ну, мені сказали зменшитись. Я зменшився. Але я сам не бачу, де я. Що таке? Нічого не розумію. Я не розумію, що треба робити, якщо чесно. Ага, тепер я зрозумів. Я, типу, коли зменшуюсь, то я підлітаю вище. Прикольно. Але не дуже зрозуміло відразу. Я і зараз до кінця не сильно розумію, що мені треба, від кого мені треба ухилятися. Кудись я впав. Десь я лечу. Вау, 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 вау. Щось відбувається. Ляпсь, монструозіна падає. І що в нас? Що в нас? Баемць. Ой. Так. Ж. Ой. Капець. Ви що, ну тут розробники намудрили. Тут треба розбити, відразу зменшитись, так? Блін. А чого він вже мене доганяє? Ті рази він мене не доганяв тут, зараз він мене тут доганяє. А я не встигаю.
О, нарешті! No easy prey. Ну це реально no easy. Це якийсь жестяк. Це не no easy, це якась, блін, срака матика. шістдесят одна смерть. Демо завершено. Я тільки хотів казати, на цьому я завершу, але Through the Nightmares зараз у розробці. Ми наполегливо працюємо, щоб її... Короче, підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково напишіть коментар, я не знаю, я напевно це все перемотаю, чи зроблю чорно-білим і на швидкості. Або в кінці по скриптум. То дав... гра буквально скоро вже має вийти в реліз. Коштує вона там недорого. Тому, тому, блін, народ. Я зараз навіть скажу вам, скільки вона коштує. Гра коштує, гра коштує, гра коштує. А, ще немає. Але вона вже мала вийти. Коротше, отаке. З вами був BRNDK Games. Пока-пока.